Всім добрий день! Сьогодні я хочу спекти рогалики, рогалики з нашого дитинства. Я за них що-то забула. Дивіться, тут у мене які продукти на столі. Е, Грамовку я все напишу під відео в описі. Дивіться, тут у мене двісті, для начала ми зараз замісимо тістечко. двісті п'ятдесят грам, це у мене спрей тут, маргарин спрей, от, не знаю він. Я чуть-чуть його розтопила. Сюди я додаю двісті п'ятдесят мілілітрів теплого молочка. І сюди я розкришу тридцять п'ять грам дрожжей. Так, тепер сюди додаю муку. У нас сьогодні так хмарно. Включила світло, воно тінь падає. Ну, надію, що буде видно. Ну, ось так тістечко замісилося. Дивіться, м'якуньке. Так, тепер нам треба його поділити на п'ять частей. Ну, де більше, де менше, це, я ж кажу, якось. А тепер розкатаємо такий кружочок. Ось так я розкатала, ну, примерно пів п'ять міліметрів. І тепер поділимо на вісім частинок. З ожини таке густе, густе вареньке. Ну, типа джема. Добре. Ось так.
Так, друзі, рогалики я поліпила. Хай тепер підходять. Духовочка в мене вже гріється на двісті градусів. Ну, минут на двадцять п'ять. Так, рогалики наші спеклися. І тепер дивіться, я їх бігом, поки вони гарячі, я обмакую в яйце і в сахар. Ось так. Знаєте, можуть сказати некоторі, що це не проходить, яйце не проходить термообработку. У мене яйця домашні. Ну, ось дивіться, друзі, яка гора получилась рогаліків. Ви бачите? Попробуйте, напечіть, це дуже вкусно. Якщо ви боїтеся, що діткам е, яйце не проходить термообработку, значить перед випічкою рогаліки намажте яйцем, а тоді присипете пудрою, як спечеться, присипете пудрою. Тому що ви ж розумієте, що в тісті сахара немає. На цій нотці я з вами прощаюсь. Желаю вам мира, добра, благополуччя вашій сім'ї. До побачення.